Увага, увага! Говорять і показують всі радіо і телестанції. Вітаємо усіх з великим святом нашої держави!
Сьогодні День державного прапора України!
У цей день завжди проходить урочистий дорослий мітинг. Але ми, діти, теж пишемо історію нашої України. Ми всією душею шануємо державні символи і хочемо усім розказати про це.
Ми невід'ємна частинка батьківщини. Тож сьогодні по праву щиро і сердечно шануємо наш головний державний символ, наш рідний український синьо-жовтий стяг.
Зараз всі разом заспіваємо наш гімн, який звучить у серцях мільйонів українців, особливо у такі важкі дні, коли йде війна.
Він нагадує всім, що Україна не скорилася і ніколи не скориться. А давайте прикладемо праву руку до серця і заспіваємо його від усієї душі.
Честь заспівати державний гімн України надається солісті вокального ансамблю «Джельсоміно» Еліні Каранфіловій.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
А зараз на цьому майданчику перед нами розцвіти синьо-жовтими кольорами наш державний прапор України. Замайорять великі і малі прапори.
Честь підняти прапор надається парі юних чемпіонів, які тріумфально перемагають на престижних турнірах в Україні, Польщі, Великобританії, Молдові. Валько Тимофію та Вероніці Олейницькій.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож встаньмо, браття, в цю урожу мить. Внесіте прапор вільної держави.
Степів таврійських і Карпатських гір з'єднався колір синій і жовтавий. Гей, недругам усім наперекір, внесіте прапор вільної держави!
Ганьбив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в попелі лежали. Але він знов, як день новий розсвіт. Несіте прапор вільної держави!
Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Внесіте прапор вільної держави!
Цінуйте, любіть і шануйте наш прапор. Під його кольорами здобувались славні перемоги. Його берегли і ховали від ворогів, щоб знов підняти, як символ незламності. З ним ідуть на подвиг і гинуть наші воїни.
Зараз буде хвилина мовчання за загиблими. Вдумайтесь, ми згадуємо таких, як ми, дітей, які загинули. Так жахливо і несправедливо загинули від ворожих бомб та ракет.
Згадуємо наших захисників воїнів, які, не вагаючись, віддали своє життя за нас із вами, щоб ми раділи сонцю і життю.
Уявіть тільки, вони ніколи не повернуться до матері, вони ніколи не обнімуть своїх дітей, ніколи не посміхнуться друзям.
Схиліть голови, серцем біль за всіма загиблими, пом'янемо їх хвилиною мовчання.
Вічна пам'ять загиблим. дев'ятсот дев'ятий день йде е, загарбницька війна з боку Росії. Але ми не падаємо духом. Ми святкуємо свої державні свята.
Зараз в Овідіопольській громаді живуть люди з усієї України. Нас згартувала загальна біда. Але неважливо, де ти народився. Головне нас єдина спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити на краще.
Тож давайте загадаємо одне спільне бажання – зустрічати майбутнє свято у мирній, вільній, незалежній Україні.
Зі святом вас!
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день країнських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями, ми разом закриємо від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Оплески, будь ласка! Вірш «Наш прапор» читали Вероніка Воєділова і Аліса Чечельницька,
Софія Ткаченко і Евеліна Орлова.
Ведучі
Ульяна Варшанідзе
і Леонід ТУЗЮК. Внес- Винести великий прапор України удостоєні лауреати багатьох престижних конкурсів. Зразковий хореографічний ансамбль «Калейдоскоп».
У мітингу приймали участь вихованці хореографічного ансамблю «Азарт» та школи тан- танцю «Квітка мрій», в скарбничці яких теж багато високих нагород. До нових зустрічей!